Сьогодні спробували азу по-татарськи. Ви знаєте, смачна страва. М'ясо, бажане говяже, ріжемо ось такими шматочками і підсмажуємо до рум'яної скоринки. Потім забираємо зі сковорідки, поміщаємо сюди цибулинку, трішки підсмажуємо і додаємо мариновані огірочки довгенькими шматочками. А поряд на другій сковорідці підсмажуємо до рум'яної кірочки картоплю. Не до готовності все це смажимо на великому вогні, а потім збираємо в одну сковорідку. Також солимо, перчимо, додаємо томатного соусу або ж помідори у власному соці. Сюди ж перекладаємо напівсмажену картоплю, все це гарненько вимішуємо, додаємо трішки бульйону або води і продовжуємо тушити до готовності картоплі. В кінці додаємо подушений часник і лавровий листочок. І залишаємо на кілька хвилин під кришкою на малесенькому вогні. А разом ця страва готувалася в мене 40 хвилин. І смачно ж як!